Вітаю, дорогі! Мене звати Діана Савка, я лікарка, керівниця Центру розвитку громадського здоров'я Українського католицького університету, координаторка проекту «Здорове робоче місце». Здорове робоче місце, в першу чергу, це концепт, це є підхід, стратегія того, як організація дбає про своїх працівників і створює належні умови праці. Зрештою, здорове робоче місце – це щось для нас певною мірою таке незнайоме, тому що ми, коли думаємо з вами про роботу, ми, знаєте, розуміємо поняття роботи і винагороди. Але ми рідко замислюємось про те, наскільки мені комфортно щодня, 5 разів на тиждень, 40 років в середньому впродовж життя ходити на одне й те саме робоче місце. Тому питання здоров'я, як воно перебігає впродовж цих 40 років трудового стажу, є доволі суттєвими і потребують уваги. В першу чергу слід помислити, наскільки компанія взагалі розуміє, для чого їм дбати про здоров'я працівників. Якщо компанія свідома того, що працівники – це їхній найцінніший ресурс, їхній найбільший потенціал, тоді компанія починає думати, яким чином ми можемо трошки зняти навантаження від цієї рутини з працівників, і яким чином компанія хоче, аби працівник залишився чим подовше працювати в їхній компанії. Так і створюються корпоративні підходи щодо плекання здоров'я на робочому місці. Тут можна відштовхуватись від можливостей компанії. Якщо це невеличка компанія, але дуже вмотивована і дуже дбає про своїх працівників, можна почати з певних базових підходів, таких як тепло, світло, доступ до питної води, можливість харчуватися в відведені години, відведене місце для харчування і тому подібне. Якщо ж компанія має більший потенціал та можливості, ми можемо говорити про різну систему винагороди або ж мотивації працівників, такі як, скажімо, обладнання спортзалу на робочому місці чи купівля абонементу для працівників, винагороди для суперактивних працівників, які долають щодня 10 тисяч кроків та більше, і тому подібне. Тут, напевно, політ вашої фантазії. І знову ж таки слід чути ваших працівників. Розішліть їм опитувальник, і ви зберете максимум інформації, що очікують працівники від вас, як від роботодавця. Треба розуміти, яка специфіка роботи. Якщо це весь робочий час ти за столом і за стільцем, то це основні, речі, на які слід звернути увагу. Освітлення над столом, зручність стільця, на якому я сиджу, висота відкоригована під мій зріст, а не просто стандартні варіанти набору офісного обладнання. Всі ці речі слід підлаштовувати під працівника, як йому зручно. Також має бути змога змінювати положення, тому хорошим виходом є стіл, який може переходити в положення, що ти можеш працювати стоячи за ним, і ти собі чергуєш, трошки сиджу, трошки працюю настоячи. Це дає змогу змінювати положення, не так втомлюватися та й зрештою уникнути застоїв крові в нижніх відділах тіла. В принципі, це значно полегшує роботу впродовж дня. Загалом ВООЗ рекомендує, що впродовж кожної години, коли ми з вами сидимо і працюємо, треба підвестися на кілька хвилин, щоб трошки розпружити наше тіло. Тому можна виконати якийсь простенький комплекс вправ, а можна просто потягнутися в різні сторони. Базові підходи йоги вам дуже допоможуть в цьому. Мусите відчувати своє тіло, і коли будете підводитись, ви відчуєте, які частини тіла вас бентежать, де би хотілося потягнутися, покрутитися і тому подібне. Є різні вправи, які можна виконувати собі, навіть сидячи за столом, тому що можна робити півоберти тулубом, можна змінювати положення ніг відповідно. Більше про це інформації є на нашій сторінці центру. Ми готуємо про це навіть такі прицільні пости і маємо фотографії вправ, які можна робити. Але знову ж таки, хоча б кожну годину собі контролювати, щоб підвестися і поворушитися, це зіграє для вас важливу таку роль в вашому самопочутті під кінець робочого дня. Можна практикувати колективні нагадування, коли в спільну групу працівників надсилається нагадування: дорогі, минула година, можемо поворушитися трошки. Можна починати робочий день з руханки. Я знаю, що дуже багато організацій це використовують і державного сектору, і приватного сектору. Це дуже простий механізм, до якого швидко звикають. Навіть я, коли як тренер працюю викладаючи, то я завжди організовую руханки впродовж нашого дня, перед початком лекції або впродовж дня, коли бачу, що вже фокус трошки розсіявся. Це дуже швидко включає аудиторію, і всі це дуже люблять. Важливо в першу чергу при виборі оснащення для офісу звертати увагу на те, наскільки всі ці предмети є анатомічно адаптованими. Тобто, чи стілець є просто зручним, чи все-таки він зберігає природнє положення хребта, максимум звертаючи увагу на те, які мають бути природні вигини хребта. Тому що ми можемо з вами сісти максимально зручно і комфортно, але це не означає, що це може бути абсолютно корисно для нашого хребта і що так можна 8 годин працювати. Я знаю, що дуже багато хто любить, знаєте, такі подушки-грушки, на які ти просто падаєш і в довільному положенні собі працюєш. Є певні плюси в цьому, так можна розвантажитися і певний час попрацювати, але я не рекомендую це на тривалий період часу, тому що все-таки положення для хребта там не є природнім. Важливо, аби на стільці, на спинці стільця були відповідні вигини для того, щоб ми сиділи максимально зручно і природньо. Я знаю, що є такі певні накладки, які можна використовувати, ставлячи до спинки стільця, чи подушки відповідні, і вони компенсують відсутність цього вигину, якщо спинка стільця просто рівна і не передбачає ніяких анатомічних адаптивностей. Щодо стола, то, в принципі, найважливіше підібрати добру висоту, щоб було зручно. Тут мова йде про висоту кистей рук, як ми її ставимо відповідно. Нам не має бути зависоко, не має бути дуже низько, тому що це, відповідно, буде і регулювати наше положення голови. Ми будемо або надто вниз дивитися, або задирати постійно голову, і тут вже будуть проблеми на рівні шийного відділу хребта. Ми маємо дивитися перед собою, нам має бути комфортно на рівні очей бачити екран або там з чим ви працюєте загалом. Тому під це ми коригуємо собі висоту столу.
Я гадаю, що будь-яке робоче місце має мати якийсь куточок розвантаження. Якщо ми хочемо отримати максимум продуктивності від працівника, то слід бути свідомим, що максимум можна досягнути тільки тоді, коли ми чергуємо навантаження і розвантаження впродовж робочого дня. Це може бути куточок, обладнаний за вподобаннями працівників, що би вони хотіли. Там має бути це зелений куточок, чи це має бути куточок з комфортними меблями і кавомашиною. Чи це має бути, скажімо, гамак, який ми натягнули, мали змогу в офісі, чи це має бути обладнаний простір на терасі, де можна буде подихати свіжим повітрям і трошки там посидіти, помислити. Чи є якась паркова зона біля офісу і є відведений час, коли ти можеш собі 15 хвилин впродовж дня кілька разів виходити, аби трошки розвантажитись, пройтись. Тобто тут є маса різних варіантів, дивитись на свою спроможність і слухайте запит ваших працівників. Бо в кожної людини поняття розвантаження, воно дуже індивідуальне, хтось хоче посидіти в тишині, а хтось навпаки хотів би пограти з напарником в настольний теніс. Тому тут слід розбити вашу групу працюючих за вподобаннями і старатися тим чи іншим чином всі ці вподобання реалізувати. Компанії слід включити підхід здорового робочого місця як один з таких ключових напрямків їхньої діяльності, вписати його в той самий певний кодекс діяльності нашої організації. Наша організація там має певний спектр впливу, діяльності, наша місія ось така. І от здорове робоче місце – це частинка цієї місії, турботи про працівників на робочих місцях. В принципі, це не складно реалізувати, якщо розуміти для чого. Якщо ви чітко розумієте цінність своїх працівників, тоді ви будете чути їхні запити і реалізовувати різні підходи для них. Власне, я знаю багато різних організацій, які це давно вже усвідомили, саме тому в них немає такої текучості кадрів, в них люди працюють по 10-15 років в організації, задоволені, не хотіли би змінювати місце роботи. Ось це має бути критерієм того, чи працівнику у вас комфортно і все подобається. Тому що є хибною думкою те, що працівника на робочому місці тримають гроші. Насправді, працівника, окрім грошей, на робочому місці тримає ще дуже багато речей. Це і ситуація, яка є всередині колективу, це і зручність робочого місця, це і адаптивність робочого місця, можливість, скажімо, якщо ти відчуваєш себе не дуже добре, попрацювати якийсь час з дому, це абсолютно нормально. Або ж якщо компанія розуміє, що всі працівники тепер працюють дистанційно і робочого місця фізично немає, то постаратися забезпечити належні умови для людей, які працюють дистанційно. Це знову ж таки і про ергономіку робочого місця, і про закупівлю певного обладнання, яке необхідне для того, щоб цю роботу ефективно виконувати. Про це можна подбати, це може навіть не коштувати шалено великих грошей, але бути дуже великою перевагою для вас в плані роботи з працівником.
Я відношуся до тієї категорії людей, які, якщо не поїли, то дуже злі, і це дуже відбувається на моїй працездатності загалом. Тому для мене важливо знати, де я можу собі поїсти в ті години, які для мене зручні, на своєму робочому місці. Можна почати з малого і хоча б обладнати невеличкий куточок, де є змога розігріти собі їжу, де є змога зберігати її безпечно в відповідному холодовому режимі, де є змога організувати спільний прийом їжі, тому що не дуже вдалим є підхід, коли я сижу і обідаю сам. В принципі, змога разом пообідати, вона і згуртовує колектив, дає змогу обмінятися якимись новинами, бачитись людям з різних підрозділів разом і проводити якісно час. Це також наповнює, тому що частинка розвантаження – це комунікація людей між собою, яка не прив'язана до безпосередньої роботи. Також можна подбати про те, щоб у вас в підприємстві, якщо це якесь велике підприємство, була належна їдальня. Ми в нас в католицькому університеті маємо трапезну, це одне з найулюбленіших місць нашого університету і серед працівників студентів. Тому таке місце має з'явитися у вас. Якщо харчування працівників буде збалансованим і якісним, тоді і продуктивність, відповідно, буде кращою. Знаю, що є поширений підхід і взагалі визнана така позиція, що дуже багато працівників люблять приносити зготовану їжу вдома. Не приносять її тільки тоді, коли немає умов підігріву або зберігання. Тому перевірте, чи ваша організація доступ до цього має. Якщо ще немає, то слід про це помислити. На мене, наприклад, дуже впливають мотиваційні фрази. Якщо мені їх час від часу підкидають, або якась картинка, наприклад, коли мій день починається з того, в мене є група в Телеграм, і там є картинка з мотиваційною фразою на кожен день. І от зранку, в 9 ранку мені приходить ця картинка, я дивлюся, яка мотиваційна фраза на сьогодні. Мене це дуже включає вже в контексті позитивного мислення. Попри те, що я молода мама, я мало сплю, але ця картинка, знаєте, мене якось мобілізує. Я така, ну добре, сьогодні буде чудовий день, складний, але по-своєму чудовий. Так само це працює з працівниками. Я думаю, такі картинки можна використовувати, можете будь-який інший формат для себе придумати, вигадати різні фрази, які можуть циркулювати, ви можете їх змінювати, адаптовувати під ваш контекст. Але це як один з варіантів, як можна включати працівників на початку робочого дня. Енерджайзери різного типу, от я говорю часто про руханку, але це може бути будь-що інше. Ви можете потанцювати, можете включати улюблену музику на початку дня. Тобто це різні варіанти, які ви можете реалізовувати в себе на робочому місці. Є одна проблема, яка дуже поширена у всіх організаціях – це листування і переписки по роботі в позаробочий час. Я сама часто з цим стикаюся, і мені дуже тяжко, тяжко утриматися від цього, щоб не відповідати на листи, щоб іноді навіть не писати ці листи, відтермінувати, написати завтра зранку. Але це дуже важливо. В людини має бути чіткий перехід з місця праці до дозвілля. Тобто людина покинула фізично робоче місце, все, вона вже займається своїм особистим життям. Робота на сьогодні завершилася. Це набагато складніше, коли ми працюємо з дому. Зараз такі обставини, що дуже багато хто працює з дому і не має цієї чіткої межі між домом і роботою.
Але слід постаратися організувати собі це робоче місце в окремій кімнаті, або це окремий такий куточок, до якого ви не повертаєтесь вже коли завершили свою роботу. Але з листуваннями налаштувати є найпростіше. Є режими просто пошти, де ви зазначаєте ваші робочі години. І коли лист надійшов поза робочі години, вам просто не буде приходити сповіщення, всі сповіщення прийдуть на наступний день, і ви вже переглянете. Якщо вам здається, що якщо ви не переглянули лист, то життя зупиниться і вся ваша робота зведеться на нівець, то так не трапиться, і все це можна буде вирішити на наступний день. Є ще правило закритого списку. Це коли ви маєте пул задач, і ви їх погодили всіма в колективі там, до конкретної години дня. Після цієї конкретної години дня нові задачі до цього списку не потрапляють, вони автоматично переносяться на наступний. Це як один з варіантів, як регулювати навантаження і не набирати дуже багато завдань, а потім бути змушеним затримуватися довше на роботі і через це перепрацьовувати і більш бути схильним до професійного вигорання. Чітко старатися витримувати межі, коли я працюю, а коли я відпочиваю, і не відривати ці шматочки від часу, коли ви відпочиваєте. В нашому проєкті, перед тим, як ми планували основні фази діяльності, ми провели невеличке дослідження, ми попитали в людей з різних сфер діяльності, що для них важливо в контексті безпеки зараз. І абсолютно всі нам відповіли, що їм важливо знати, що на їхньому робочому місці є обладнане укриття, в якому є необхідний запас питної води, їжі на перший період часу тривалого зберігання, і щоб там було більш-менш комфортно, щоб там можна було залишитися на ніч за необхідності або перебувати тривалий період часу. Мені здається, що зараз роботодавці не можуть уникнути організації таких просторів. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, якщо мова йде про якісь міста, в яких кількість тривог за день є дуже великою, може з'явитися необхідність, що працівники будуть забирати туди свою родину. І це і мова також може бути про старших людей, чи необхідність забрати туди дітей. Тому до питання організації сховищ треба відноситись дуже відповідально нині, тому що це може бути критично важливим, і ми ніколи не знаємо, скільки часу нам доведеться там перебувати. Постарайтеся докласти зусиль, аби цей мінімум там забезпечити, аби людям було там комфортно, бо зрештою там будете і перебувати ви як керівник організації. Якщо в вашій організації є ліфт, забудьтесь про нього і почніть від сьогодні, від зараз користуватися сходами. Це той мінімум фізичного навантаження, який ви можете легко для себе організувати, навіть не помітивши. Розумію, якщо ви працюєте на 14-му поверсі, але постарайтеся хоча б до якогось конкретного поверху користуватися ліфтом, а далі підніматися. Повірте, це дуже хороший такий варіант, як своє тіло трошки мобілізувати, розвантажитися, та й це не є таке дуже складне фізичне навантаження. Якщо є змога якісь колективні види діяльності для вас організувати, це дуже класно. Це може бути і скандинавська ходьба, можуть бути руханки на початку дня, можуть бути секції йоги після робочого дня, або відведене місце, що можна невеличку таку розминку зробити Впродовж робочого дня на 5-10 хвилин мають бути просто каремати в конкретному місці і змога перевдягнутися в зручний одяг. Що ще люблю з підходів здорового робочого місця? Питна вода. Вона має бути, це базовий мінімум. Треба пити багато рідини впродовж дня, кожен може порахувати свою норму, але доступ має бути абсолютно завжди. Це може бути кулер, а може бути варіант, коли ви приходите на своє робоче місце, а у вас вже пляшечка води стоїть для вас підготовлена. Це дуже, мені здається, про працівників, про турботу про них. Ти приходиш і вже бачиш, що про тебе подбали наперед. Це дуже тішить. Мені подобається, коли музику ми вмикаємо, яку ми любимо. Коли ми над чимось так активно працюємо, щось таке складне, щось фонове, коли грає, це дуже тебе розвантажує, тобі трошки легше справитись з великим обсягом навантаження, бо у всіх нас так є, що іноді є час, коли ти працюєш перед дедлайнами, все горить, тобі треба швидко, то тоді якийсь такий фон, він трошки тебе підтримує. Харчування як тему загалом дуже люблю і дуже завжди борюся за те, щоб люди мали змогу поїсти на робочому місці так, як їм смачно, так, як їм зручно. Я працювала в медичному закладі, і в нас не завжди така змога була. І я просто бачила, наскільки це корелює з продуктивністю. Якщо ти не маєш системного харчування, то говорити про якусь хорошу продуктивність, ефективність, витривалість вкрай складно. І здорові перекуси. Постарайтеся в вашому колективі, якщо ви любите пити чай, каву з якимись солодощами, то перегляньте рецепти цих солодощів. Можете запустити челендж, коли кожен готує на кожен день якісь нові варіанти солодощів чи будь-що інше. Я пропонувала таку активність для державних установ, центрів контролю профілактики хвороб, то багато з них справилися і потім давали хороші відгуки, казали, що дуже класно, у них прижилося. Виявляється, багато в кого в колективі є приховані таланти з випікання і кулінарії. Тому це гарна нагода познайомитися ближче і взагалі подумати, як нам комфортно працювати разом. Щодо психологічної підтримки, знаєте, на щастя, стигма довкола психічного здоров'я зараз руйнується, і люди все більш відкриті до обговорення власних проблем або проблем, які присутні в колективі. Я дуже рекомендую організаціям постаратися організувати якісь колективні сесії або дізнатися, чи є необхідність залучення персонально роботи психолога з працівниками. Тому що, по-перше, контекст війни дуже впливає. Не всі однаково реагують на новини впродовж дня, не всі однаково реагують на тривоги впродовж дня. Багато в кого є родина, яка може бути ближче до епіцентру подій знаходитися, і вони переживають за них. Тому слід промоніторити, яка ситуація в вашій організації, що потребують працівники. І повірте, люди навіть готові спільно на спільних сесіях обговорювати такі питання, тому що багатьом болить одне і те ж.